У цьому відео ви дізнаєтесь, як розставити елементи вікна Tkinter, такі як кнопка, поле введення та текстове поле, яке не редагується, у вікні в довільних місцях. Я створив в себе в вікні об'єкти Label, тобто текстова мітка, об'єкт Entry, поле для введення тексту, та кнопка Button, кнопка. І вставив їх у вікно, використовуючи властивість pack. Давайте подивимося, що в мене з цього вийшло. Внизу мої картинки метод pack вставив ці три елементи. Тобто текст, який не редагується, поле, де можна вписувати текст, та власне кнопочка. Щоб ці елементи стали схожі, такі як в моєму проєкті, вам потрібно просто правильно підібрати та задати властивості, такі як задній фон, шрифт та його розмір та ширину деяких із елементів. Для того, щоб розставити наші елементи у довільних місцях, або в таких, які є в нас в проєкті, нам потрібно використати інший метод на заміну pack, щоб додати ці елементи на наше вікно. Називається цей метод place. Ми можемо замінити pack на place у нашій програмі. Метод place сприймає два значення. Значення координати x та координати y. Будь-яке вікно у Python Tkinter має початок координат. Він знаходиться завжди у лівому верхньому куті. Там координати точок x нуль, y нуль. Зліва направо збільшується x, зверху вниз збільшується y. Щоб додати якийсь елемент, використовуючи властивість pack, потрібно орієнтуватися по його лівому верхньому куті. Поки що наші елементи всі мають прямокутну форму, тому, щоб додати в те місце, яке ми хочемо наш елемент, нам потрібно вгадати координати верхньої лівої точки нашого елементу. Верхня ліва точка текстової мітки в нас x сто сімдесят п'ять, y п'ятдесят. Тому можемо записати в проєкті x сто сімдесят п'ять, y вісімдесят, y п'ятдесят. Так само x дорівнює для entry, в нього верхня ліва точка x сто шістдесят п'ять, а y сто вісімдесят. Y дорівнює сто вісімдесят. Точку з координатами для кнопки вам потрібно буде визначити самостійно, оскільки ви вже знаєте, як визначати координати кожного з елементів. Отож, переглянемо зміни.
Тепер ми бачимо, що текстова мітка піднялася з-під картинки у ту координату, яку ми задали. Поле Entry також встановилося у потрібному місці. Тепер, щоб вони набули таких розмірів, як на зразку, вам потрібно задати правильно властивості, а саме розмір шрифта кожного з цих елементів, ширину та колір заднього фону. Додавайте ваші елементи та мерщій до останнього відео в нашому уроці. На цьому все. Дякую за увагу.